У мене тоді питання: а для чого ви, скотиняки, тут треба? І чому люди повинні вам платити зарплату? І чому ви повинні отримувати космічні пенсії? І чому ви повинні їздити в блатні поліклініки і за державний рахунок усе мати?
Три дороги в темряві горять, три дороги кличуть мене знов. Де залишив я свою весну, де загубив я свою любов?
Три дороги, вибір нелегкий, одна до щастя, інша до біди, а третя стелиться туманами густими, туди не дійдеш, якщо серце не веде.
Вітер носить спогади вночі, місяць світить сріблом по росі. Я шукаю стежку поміж них, де душа не плаче у снігах.
Три дороги, вибір нелегкий, одна до щастя, інша до біди, а третя стелиться туманами густими, туди не дійдеш, якщо серце не веде. А може, всі дороги то життя, і кожна з них веде у небуття. Та я піду, де музика звучить, де серце знову вміє.